Всім доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні вам хочу показати, як можна завантажити свій передок. Думаю, ні для кого не буде не секрет, що це можна просто встановити кронштейн і грузи. Щодо кронштейнів, є їх два варіанти: зварний і литий. Як на мене, буде все ж таки краще зварний варіант, товща сталь, ну і більш надійний. Це по відгукам клієнтів, звісно, тобто ми спілкуємося з ними, питаємо, як їм наші запчастини, як взагалі ходять такі кронштейни або такі. Зварний ви просто, якщо десь якась там тріщинка, якась ще щось заварити можна, або щось ще приварити, конструкцію можна модернізувати, то тут, я не знаю, як по сварці, чи можна приварити чи ні, тому що це лита конструкція. Ось так вона виглядає. У нас всі кріплення сходяться з трактором. Ось 4 отвори. Тут така ж сама ситуація. Отвори співпадають. Чимось вона мені нагадує поперечину МТЗовську. Таке ж саме лиття. Непогане, але, як на мене, все ж таки може бути краще. І от що краще, це ось такий варіант кронштейн зварний. Ось. І до них є грузи 20-кілограмові. Напис є МТЗ. Отвор для струни. Ось. Можна, звісно, самому зробити дані кронштейни. Ось, і сама струна. Максимально на кронштейн ви можете повісити 10 грузів. І щодо цін, груз у нас вартує 1390 гривень, якщо не помиляюсь. Кронштейн зварний 1950, литий на 100 гривень дешевше. Різниця 100 гривень, як на мене, все ж таки фаворитом для мене буде зварний кронштейн. Друзі, тому, кому потрібні дані запчастини, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону. Можете приїхати, обрати, купити запчастини на самовивіз, приїхати до нас на склад, або можемо вам відправити новою поштою. Для цього просто потрібно зателефонувати або залишити заявочку у нас на сайті. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!